Додавання і віднімання многочленів. Нехай треба додати два многочлени три ікс в квадраті мінус два ікс плюс один і мінус х в квадраті плюс три ікс. Для цього візьмемо їх у дужки і між ними поставимо знак плюс. Після цього розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Так як перед дужками стоїть знак плюс, то знаки доданків, які знаходяться в дужках, не змінюються. А отже маємо три ікс у квадраті мінус два ікс плюс один відняти х в квадраті плюс три ікс. Зведемо подібні доданки. Такими є три ікс в квадраті мінус х в квадраті, мінус два ікс і плюс три ікс. Отримаємо три ікс в квадраті відняти х в квадраті два ікс у квадраті, мінус два ікс додати три ікс плюс один ікс плюс х і плюс один. Отриманий многочлен є сумою двох даних многочленів. Нехай потрібно тепер від першого многочлена відняти другий. Для цього кожний з многочленів візьмемо в дужки і поставимо між ними знак мінус. Розкриємо дужки. Перед першою дужкою стоїть знак плюс, тому знаки доданків в дужках не змінюються. Перед другою дужкою стоїть знак мінус, отже знаки змінюються на протилежні. Знову ж таки, подібні підкреслюємо і зводимо подібні. три ікс в квадраті додати х в квадраті дорівнює чотири ікс у квадраті, мінус два ікс мінус три ікс мінус п'ять ікс і плюс один. Отриманий многочлен – це різниця двох даних многочленів. При додаванні і відніманні многочленів завжди отримуємо многочлен.
Завдання. Який многочлен треба додати до многочлена, щоб отримати число п'ять? Позначимо многочлен, який ми будемо додавати буквою М, і запишемо завдання у вигляді рівняння. Многочлен додати два у квадраті мінус п'ять а плюс сім дорівнює п'ять. Щоб знайти невідомий доданок многочлен, ми повинні від суми відняти відомий доданок. А потім відкриємо дужки. Перед дужками стоїть знак мінус, отже, змінюється знак на протилежні. Зводимо подібні і отримуємо мінус два у квадраті, додати п'ять а і відняти два. Отже, даний многочлен потрібно додавати до многочлена два у квадраті мінус п'ять а плюс сім, щоб отримати число п'ять.